Монтаж бордюру, друзі, під плитку. Клумба тут буде аж до кінця. <laughs> Це в нас бордюр під клумбу з правої сторони, а тут буде така двохметрова дорожка. Тут все в нас теж під тротуарку. Тут вже в нас буде клумба, ну, з газонами і так далі. Оце тут все відділяємо, бачите. Одні кути. Тому багато різанини дуже. Майже сорок бордюрів із ста десяти <laughs> буде порізаних. Так що багато ріжемо і багато, друзі, отак робимо замків. Рекомендую і вам так робити. Значить, тут, можливо, робиться така доріжка, що можна буде навіть і автівкою їздити. Тобто заїхати сюди на задній двір. Да? Ну, отак все зроблено гарно. Але це ще не все. Отут ще буде купа бордюрів, друзі. Отут до будинку будемо підходити. Ну, цікава робота. Але одні кути. Але слідкуйте. І все ми вам покажемо. Але вже в наступних відео.